Привіт! На зв'язку твій психолог. Мене звуть Polina Rekochynska, і в цьому каналі ми говоримо про психологію, про важливе простими словами. І сьогодні я обрала таку досить специфічну тему, яка, в принципі, відома всім. Це тема сорому. Я думаю, що хоча б один раз в житті кожен з вас соромився. І я думаю, дуже добре пам'ятає це відчуття. Коли червоніють щоки, коли шалено калатає серце, коли хочеться просто провалитися крізь землю, щоб ніхто не бачив і ніхто не чув. І сьогодні ми спробуємо розібратися в тому, як же виникає сором і взагалі, що це за така реакція організму, що це за емоція.
На фізіологічному рівні сором активує мигдалеподібне тіло мозку, яке відповідає за страх і симпатичну нервову систему, звідси почервоніння, прискорене серцебиття та бажання провалитися під землю. Сором – це складна емоція, яка виникає, коли ми відчуваємо, що зробили щось неправильне, або коли боїмося негативної оцінки з боку інших. Сором відрізняється від провини. Якщо провина – це коли ми знаємо, що зробили щось погане, то сором – це коли ми відчуваємо себе поганими через це. Сором – це еволюційний механізм. Наші предки жили в групах, і якщо їх засуджували чи виключали з племені, то це могло означати загибель. Тому сором став внутрішнім сигналом – не роби цього, інакше тобі буде погано. Ми вчимося сорому ще з дитинства. Не роби так, це некрасиво, а що люди скажуть? Сором – це певний інструмент контролю в суспільстві, і він можливий лише в суспільстві. Він допомагає нам дотримуватися правил і норм. На жаль, на пострадянському просторі сором є чи не основним рушійним механізмом контролю і виховання.
Супер! Ми тільки що трошки розібралися в чисто фізіологічних, організмічних і деяких інших причинах виникнення сорому і взагалі, як ця штука функціонує у нас в організмі. А тепер давайте трошки звернемося до нашого власного досвіду. Чи пам'ятаєш ти останній раз, коли тобі було соромно? Коли ти щось сказав або зробив, і це викликало якусь реакцію у твоїх співрозмовників чи в людей, які були поряд, і це якось так загнало тебе в сором.
Так ось, історія про сором – це не історія про те, що відбувається з людиною наодинці. Сором – це соціальна історія, тобто він виникає лише в колективі. І як ми вже пам'ятаємо з попередньої добірки, що ем, сором виконував, та й, мабуть, навіть зараз виконує певні функції. І одна з таких основних м, деталей, моментів сорому, про який важливо пам'ятати, який взагалі пояснює механізм, як сором обробляється, це те, що в момент, коли нам соромно, ми однаково хочемо або однаково сильно хочемо, щоб нас було помітно з нашими ем, якимось відмінними поглядами, або ем, навіть якщо ми зробили щось ем, соромне. І з іншого боку, ми дуже сильно не хочемо, щоб нас було видно. Бо це завжди амбівалентна історія. Я хочу, щоб ви побачили, що я не ідеальний, що я помиляюся, що я відрізняюся від вас. Побачили і прийняли мене. А з іншого боку, я дуже сильно боюся, що якщо ви побачите, що я відрізняюся від вас, то ви мене відторгнете. А як ви пам'ятаєте з попередньої частинки цього відео, що у давнину бути відторгнутим – це означало смерть. Тобто десь там наш мозок ще пам'ятає, що якщо нас відторгнуть, якщо, наприклад, родина відторгне дитину в молодшому віці через те, що вона щось робить не по канонам цієї родини, це означає смерть. І це така цікава штука, на яку можна спиратися взагалі, коли ем, для того, щоб подолати сором, для того, щоб навчитися жити з соромом. І ця штука заключається в тому, що якщо я соромлюся, я роблю щось, мені соромно, але оточення мене приймає, і так відбувається раз за разом, то відчуття сорому не зникає. Але з'являється відчуття, що навіть якщо я буду відрізнятися, навіть якщо я буду робити щось, що, наприклад, не вписується в цю концепцію, але мене приймуть, мене не відторгнуть. І це певною мірою дозволяє впоратися з соромом, дозволяє жити з ним. Відверто кажучи, дуже часто саме це відбувається чи не вперше в кабінеті психолога.
Бо там, у безпечному просторі, людина дозволяє собі відкрити якісь ем, потаємні куточки своєї душі і поділитися тим, що завжди було соромно робити. За те, за що, мабуть, соромили в школі, в родині чи ще в якомусь місці. І якщо людина ризикне це зробити і буде прийнята, буде прийнята психологом і не буде відторгнута, її не засміють, не засоромлять, не скажуть, що з тобою щось не ок, а скажуть, що так, справді так буває. Часто це перший крок для того, щоб зрозуміти, що справді мене можна приймати, мене можна приймати навіть таким, який, як, як я є. І не все те, що говорили, що так не має бути, що це соромно, воно насправді так. Це дає можливість потрошечку вибудовувати свою власну концепцію і вірити в те, що, що соромно для однієї людини, не обов'язково соромно для іншої. І що обов'язково будуть ті, хто приймуть мене, приймуть, незважаючи на всі мої особливості. Але будуть ті, хто відторгнуть. Але це не означає смерть, це не означає кінець. Це означає, що є можливість спробувати шукати тих, хто буде мене приймати, а не соромити і не відторгати, а приймати таким або такою, якою я є. Отже, ем, на цій ноті я б хотіла завершити ем, це маленьке таке вводне відео взагалі про сором, і мені було б цікаво почути вашу думку, чи були у вас якісь такі історії з дитинства або з іншого віку про сором, і взагалі як ви з ним впоралися, чи, можливо, не впоралися, і чи цікаво було б слухати далі про інші аспекти саме сорому. Отже, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, буду рада з вами трошечки на цю тему поговорити. Бувайте!